Змоделюємо таку ситуацію. Людина отримала поранення голови. Як слід накладати бинт для того, щоб убезпечити положення людини до приїзду медиків швидкої допомоги? Падіння цегли чи іншого стороннього предмету на голову, перебування біля епіцентру вибуху, ворожого ракетного прильоту чи вуличний конфлікт із застосуванням так званих аргументів. Ці та інші поширені ситуації можуть стати причиною виникнення травми голови, яка супроводжується крововтратою. Викликавши швидку, за певних знань можна надати першу домедичну допомогу. Як це робити, нам покажуть патрульні поліцейські, адже під час службових викликів трапляється різне.
Щоб людина не отримала ніяких там е, захворювань, пов'язаних саме там з кожними моментами, а також дивлячись, яка саме це е, рана. Е, якщо рана глибока, може заливати очі і кров. Тобто бажано швидше і швидше прийняти, як то кажуть, міри для того, щоб зупинити кров. Тобто, перш за все, якщо ви надаєте допомогу особі, особливо якщо це особа незнайома вам, і ви не знаєте, ви знайшли там людину на вулиці або до вас звернулися за допомогою, перш за все ви маєте подбати про власну безпеку, а саме гігієнічно. Тобто дістати рукавиці, бажано, щоб вони у вас були, тому що ви не знаєте, чим ця особа хворіє, або її там якісь діагнози, діагнози і так далі. Тобто бажано одразу одягнути захисні рукавички для того, щоб не підцепити ніяку хворобу. Після цього також ми можемо розмовляти з потерпілим, так, якщо він в свідомості, все нормально, там спитати, як у нього справи, що з ним сталося, як так вийшло взагалі, що у нього лоб розсечений, так, або якась там рана на голові, так, він нормально реагує. Тому ми беремо, якщо у вас є бинт в кармані, <laughs> ми можемо одразу надати йому, як то кажуть, першу домедичну допомогу. То якщо у вас є бинт, то одразу можна приступити та надати там першу домедичну допомогу для того, щоб зупинити кров нашого потерпілого. Тобто одразу накладаємо на місце, котре кровоточить у нас. Протягуємо за вухо також, щоб наш бинт тримався.
І бажано зафіксувати. Ну, дивлячись е, від того, що у вас є під рукою, так, і як ви можете з цим впоратись. Тобто головна задача – це зупинити кров. Ну і, в принципі, в подальшому це вже викликати швидку, якщо це необхідно. І, як то кажуть, дивитись за нашим потерпілим, щоб у нього далі нічого не сталося з ним погано, там, або там запитати, чи потрібні йому якісь ліки, запропонувати йому води. Як ти кажеш, таких нормативів немає, чим швидше ти якби накладеш, головне, щоб це було якісно. Тобто можна там швидко просто йому омотати ту голову, щоб, ну, але якість, якщо якості не буде в цій, в цій дії, то в принципі від неї немає ніякого сенсу. Головне – це зупинити кров, дійти до певної мети, щоб людина підтримувала нормальне положення, йому не ставало зле, тому що ми, в принципі, не знаємо, що з ним, як він отримав цю травму. Так. Може, у нього там струс мозку, або він впав з якоїсь висоти, так, але має там розсічення в даний момент. Мені здається, чим довше, тим краще. Так, тому що должно, повинно його вистачити, щоб повністю зафіксувати, закріпити. Тому якщо буде бинт занадто короткий, то вам це не буде зручно робити. Він десь в якийсь момент просто закінчиться. Взагалі потрібно постійно підтримувати навички саме відпрацювання допомоги першої там домедичної. В реальному житті, ну, не, не сказати, що це буває настільки там часто, так, але бувають моменти, коли приїжджаєш на виклик, людина отримує там якесь поранення, або це була якась бійка, і ну, необхідно здійснити дану процедуру для того, щоб зупинити йому кров. Якщо є така ситуація, що у нас є якісь інородні предмети або осколки, і вони у нашого потерпілого в голові, то ми їх самостійно нічого там не витягаємо, не трогаємо, тобто ніяких маніпуляцій з цим не проводимо. Наша задача, перш за все, це зупинити кров, а всі інші моменти вже будуть з ними справлятися лікарі.
Систематизуємо отримані знання у зрозумілу інфографіку. Перев'язка бинтом голови. В разі травми голови рану перебинтовують у вигляді вуздечки. Для цього треба спочатку зафіксувати бинт, далі зробити декілька кіл навколо голови постраждалого, опісля завести на підборіддя і шию через потилицю, зробити вузол на потилиці. В разі травми волосистої частини голови треба накласти пов'язку чепець. Перед початком перев'язування слід накласти стерильну марлю на ушкоджену ділянку, яку зверху закриваємо бинтом. Його кінці спадають попереду вух постраждалого. Далі зробити декілька кіл для закріплення, які щільно прилягають одне до одного. При цьому лобова та потилична частини чергуються.
Правильно перев'язати поранену голову не так вже й важко, але для цього треба мати практичні навички і знання, і розуміння, що за чим слід робити.